Всім привіт! Сьогодні у нас у продажі Volkswagen Golf п'ятерка, але не звичайний Golf, а Volkswagen Golf Plus. дві тисячі сьомого року випуску, свіжопригнаний з Німеччини, з двигуном один і чотири M P I, звичайний атмосферний двигун. Самий простий в обслуговуванні, на п'ятдесят дев'ять кіловат. Це машинка свіжопригнана з Німеччини. Такий красень. Volkswagen Golf Plus — це щось середнє між Volkswagen Tiguan та звичайним Гольфом п'ятерочка. Тут вже трошки вищий кліренс. В салоні набагато більше місця, об'ємніший. Панель від Tiguan вже поставлена. Зараз перейдемо до більш детального огляду. Фари всі цілі абсолютно. Капот у нас без сколів. В плані корозії також все відсутнє. Хворі місця все ціле. Молдинги. Так само тут. А, до речі, що, ну, тур-комплектація, пізніше розкажу. Пройдемось далі по кругу. Порожики також всі ціленькі, без корозії. Також це не проста плюсова модель, це тур-комплектація. У нас іде чотири склопідйомника, електродзеркала з підігрівом, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь передніх, E S P. У нас таке все прошито синьою стрічечкою. Сидіння, ручничок, кермо. Такий гарний салон. Потолок цілий, абсолютно ніде не, не провісає. Задній диван.
Заднє сидіння в них рухаються взад, вперед, складаються в будь-якому положенні. Дуже зручно в салоні знаходитись. Місця надзвичайно багато. Переднє сидіння також. І для низьких зростом, і для високих зростом зручні. Підкачуються вверх-вниз. Багажник, поличка, все присутнє. Тут сервісна книжка. Сервіси, відмітки, все, що як проходилось. Запасне колесо, ручний цей домкрат, ключ, все є. Давайте заведемо автомобіль. Так, в автомобіля сто вісімдесят шість тисяч. Так, всі там будуть казати, скручений, не скручений, нічого доказувати не збираюся. Беріть він-код, перевіряйте. Все так, як є. Так, заводимо. Автомобільчик заводиться з півоберту. Помилок абсолютно ніяких немає. Екологія на місці, не вирізана. Каталізатори, все на місці знаходиться. Так, ручничок нас тримає. Клімат-контроль працює, все дує. Панель, бачите, жодних мінімальних потертостей немає, все ціле. Щеплення, до речі, нове. Бере посередині, вся машина рушає. Рушає. Так, йдемо далі. Склопідйомники також. Показувати не буду, вони працюють. Електродзеркала також працюють. Тут відмітки наклеєні. В п'ятнадцятому році сто шістнадцять тисяч. Автомобіль має також протитуманні фари. Це один і чотири двигун на п'ятдесят дев'ять кіловат. Самий звичайний простий атмосферник, дуже економний.
Все чистенько, абсолютно, ну, ніяк, дуже чисто, стан нового. Кришечку бачите, не скаче, а навпаки всасує даже все без, без питань. З-під щупа також ніякого ні диму, нічого нема. По болтам все рідне, нічого не кручене, корозії також тут хворі місця, нічого немає. Крила всі рідні. Також ще якісь відмітки. Двигун працює чітко, рівненько, нічого не скаче. Подивимось на оберти. Рівно вісімсот обертів тримає, навіть стрілка тахометра не, не шевелиться. З вихлопної диму, як ми бачимо, абсолютно навіть мінімального нема, вихлопна вся чистенька, не копоті. Ну, такий маємо автомобільчик ще раз. Салон, сидіння не шиті, не перешиті, кермо також не шите, все рідне. Салон в дуже гарному стані. Ще раз нагадую, це тур-комплектація. Максимальна комплектація на двохзонній клімат-контролі, який працює. Підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, чотири електросклопідйомника, електродзеркала. Криша теж зазвичай в них тут сколи бувають, ржавчина. Мінімального не сколіка, нічого нема. Також, кого цікавить також такий автомобільчик, звертайтесь. По ходовій абсолютно все щеплення, ходова, ка пе пе, двигун ви самі чули. Щеплення нове замінене в Німеччині, дуже м'яке. Приїдете, самі побачите. Ремінь ге ер ем також замінений в Німеччині. Замін-, заміните мастило і все. По ходовій теж, ну, мінімальних вкладень навіть не потребує. Чистий дві тисячі сьомий рік, звичайний бензиновий двигун. Кого зацікавило, тур-комплектація. Звертайтесь, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Чекаємо. Сертифікат безкоштовно, договір купівлі-продажу безкоштовно. Пакет документів вам збираємо і реєструєте. Будете мати гарний автомобільчик. Хмельницька область, місто Славута. Автомобілем, думаю, будете задоволені.